Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстраліги.
Гра розкриває тебе.
Євген Ланко, граючий тренер команди «Кардинал-Рівне». Пане Євген, такий коментар після сьогоднішнього матчу. Поразка 0-4 від «ХІТа». Що сьогодні сподобалося, можливо, в грі вашій команді, незважаючи на такий рахунок?
Добрий день. Рахунок 4-0. Звісно, прикрий для нас результат. Тим не менш, ми його приймаємо, тому що, ну, треба визнати, що «ХІТ», в принципі, всі два тайми сьогодні домінував, багато створював. Прикро те, що ми домовлялися, акцентували увагу на сильні сторони суперника. Тим не менш, все одно ми помиляємося, і це найбільше турбує. Ну і в атаці, звісно, в атаці, коли нуль забитих, то розраховувати на якийсь позитивний результат важко. У нас є така проблема, що, не знаю, приїхали, побачили гравців «ХІТа» і, не знаю, ну не то, що там півкоманди, але третина так точно, нібито, не знаю, просто ножки тремтять, під тиском працювати не можемо, з пресингу вийти не можемо, ну, тому такий результат. Прикро. Ну, на цьому чемпіонат не закінчується, у нас далі важливі матчі, тому будемо готуватися.
Ну, тим більше у вас боротьба за зону плей-офф триває, що буде найголовнішим ось у вирішальних турах.
Ну, звісно, так, ще багато матчів і турнірна таблиця ще, ну, показує, що кожен матч дуже важливий і треба набирати очки і, звісно, будемо боротися і розраховувати до самого кінця.
Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстраліги.
Гра розкриває тебе.